Еліс мікс чоловічого та жіночого одягу. В лоті буде тридцять дев'ять одиниць. Почнемо з світшоту. Всередині він буде на флісі в розмірі L. Куртка в розмірі S. Легенька вітровка, розмір ікс ес. Кофта на замку в розмірі два ікс ель. Вітровка анорак в розмірі ікс ес. Розмір S. Вітровка в розмірі два ікс ель. Спортивні штани в розмірі S. Також спортивні штани в розмірі S, але ці вже будуть всередині на флісі. Кофта в розмірі ікс ес, всередині також на флісі. Розмір М, укорочене худі. Спортивні штани всередині на флісі, розмір ікс ес. Далі футболка, розмір М, S. Шорти на флісі в розмірі L. Лонг, розмір S. Худі в розмірі ікс ес, всередині на флісі. Поло, розмір ікс ель. Спортивні штани всередині на флісі, розмір S. Розмір S. Спортивні штани всередині на флісі, розмір два ікс ель. Класичні шорти, розмір S. Спортивні штани в розмірі чотири ікс ель, всередині будуть на флісі. Шорти для плавання дві одиниці, розмір S та M. В лоті будуть ще футболки, розмір S, M, L, розмір ікс ес, це у нас буде майка в сіточку. Ще одні шорти для плавання в розмірі L. Футболка розмір сорок, розмір ікс ель, п'ять ікс ель, розмір ікс ель, розмір ікс ес. Також в лоті буде кепка в сіточку та тепла шапка. Чоловічі боксерки в розмірі S, в упаковці буде три штучки. Та гумові тапки, вони у нас будуть в розмірі тридцять дев'ять.